Добрий день, діти! Послухайте віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Ми будемо з вами малювати осінній пейзаж. Пейзаж – це коли зображена природа. І так, осінній – це вказує на пору року осінь. І так, погляньте, ми розташуємо папір горизонтально, намалюємо на передньому плані дерева. Дерева на передньому плані чіткі, а на задньому плані дерева не, не так чітко промальовуються. Листочки на деревах жовті, багряні, жовтогарячі, червоні. Койде ще залишилися зелені. Погода стоїть похмура. Пригадуйте, восени часто йдуть дощі. І навкруги начебто тільки пройшов дощ. І так, розташовую аркуш паперу горизонтально. Набираю коричневу фарбу і малюю лінію землі. Потім малюю стовбур дерева. Ставлю пензлик від лінії землі і веду вертикально лінію. Ось так. Потім від стовбура я буду малювати, відходять віти в різні сторони. В одну сторону, в іншу, в одну сторону, в іншу. Ось так. Великі віти і маленькі.
Ось так. Перше дерево я вже намалювала. Тепер буду малювати стовбур іншого дерева. І так, від, ставлю пензлик від лінії землі і веду вертикальну лінію. Ось такий стовбур у мене вийшов. Потім знову набираю коричневу фарбу і малюю гілочки великі і маленькі, великі і маленькі. Ось так. І третє дерево малюю. Ставлю біля лінії землі і малюю гілочки в різні сторони. Спочатку стовбур намалювала, а потім гілочки, великі і маленькі. Все. Дерева я намалювала. Тепер буду прикрашати осіннім, осіннім ліс, листячком. Осінню листочки не тільки зелені, а різнокольорові. І жовті, і червоні, і жовтогарячі, і коричневі, різного кольора. І так, я буду прикладати ось так до віт пензлик. Ось так. Так, прикрашую віти. Ще листочків на деревах багато, але дуже багато і сипляться вниз на землю. А скажіть, будь ласка, а як називається явище, коли падають листочки? Пригадуйте. Так, це явище називається листопад. Так, дерево я прикрасила листочками. І тепер намалюю листочки на землі. Багато-багато листочків біля дерева на землі.
Так, ось скільки листочків лежать на землі. А ще намалюю, як листочки летять з дерева. Ось так. Так, тепер треба промити пензлик в склянці з водою, прибрати зайву водичку і набираю жовту фарбу і прикрашаю інше дерево листочками. Листочки жовті, золоті. Пам'ятаєте, як ми малюємо листочки, прикладаючи весь ворс пензлика? Ось я і прикрасила друге дерево. А тепер буду малювати, листо, як листочки лежать на землі. Золоті, багряні, різнокольорові. Так, промиваю. А третє дерево у мене буде ще зелене. Листочки ще зелені. Зараз ще тополя стоїть зелена. На тополі обсипаються листочки самі останні. Вже в кінці ноября. Ой, пробачте, листопада. Ось і це дерево я прикрасила. Ось таке гарне дерево. І теж внизу трішки намалюю зелених листочків. Інколи осипаються листочки з дерева зеленими, але прикрашу і жовтими листочками внизу. Ось так. Діти, погляньте. Ось у мене вийшов, вийшов осінній пейзаж. Вам сподобалось? Я вам пропоную намалювати осінній пейзаж. І, будь ласка, присилайте мені світлини. Дуже хочу побачити ваші роботи. Все, до побачення, мої любі!